Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Курська АЕС дедалі тривожніше. У Курчатові, місті супутнику атомної електростанції, знову лунають вибухи. Росіяни знову чують хлопки.
Чуємо зараз сигнал тривоги. Просто поки знімали, пролунав хлопок. Це найімовірніше відпрацювало П П О і збило чергову ракету, що летіло на АЕС, що спостерігалося і напередодні ввечері.
Міський голова Курчатова лише наганяє додаткову паніку. У зверненні згадує, що бої тривають вже за десятки кілометрів від міста, але буцімто все працює в штатному режимі. Окремі російські пропагандисти заявляють, що під'їзд до АЕС вже перекрили. На будівництві нових блоків все знеструмлено. Будівельні бригади виїхали з атомної станції. Вочевидь, росіяни готуються до наземної атаки і готують нові цілі для хаймарсів. Військовим на Курщині було мало однієї спаленої колони техніки. Тепер вони женуть нові і дають усі координати українським захисникам в режимі трансляції наживо.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная...
Просто зараз із Курська на наші позиції йде чергова колона військової техніки. Зараз бачу і самохідні артилерійські установки, і бронемашини. Все для того, щоб укріпити позиції наших бійців, які просто зараз вибивають з Курської області формування Зе Се У.
Вибивають, але лише в телесюжетах та звітах Міноборони. Збройні сили просуваються областю. В мережі з'являються світлини бійців, які перебувають безпосередньо в населеному пункті Суджа. А біля міста Зе Ес У могли захопити склади із Б К. Вони були вкрай потрібні ворогу для запланованого наступу на Сумщину.
В районі населеного пункту Суджа, в Суджанському районі принаймні, були склади, які створювалися для так званого угруповання військ «Сєвєр», які мали діяти на території Сумської області, які мали наступати там вже на цей час і використовувати цей Б К, використовувати це матеріально-технічне забезпечення. А це і пальне, ну і відповідно все, що необхідно війську для оборони чи наступу. Так от ці склади, наскільки мені відомо, силами оборони, силами справедливості України, вони на сьогодні захоплені. Це теж величезний сьогодні момент.
Ну що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо. Слава Україні!
Зе Ес У нищать сили окупантів не лише на їхній території, але й на тимчасово окупованих. В мережі з'явилося відео масованого удару по ворожому полігону. Події відбувалися ще у липні у Запорізькій області. Під вогнем була і техніка, і особовий склад. Місце проведення касетної дискотеки підшукав екіпаж чотириста двадцять другого батальйону безпілотників Люфтваффе та оператори дронів-розвідників з п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Майже шість десятків боїв відбулося на фронті від початку доби. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там окупанти дев'ятнадцять разів штурмували українські позиції, повідомляє Генштаб. На Лиманському відтинку ворог намагався сунути сім разів, отримав відсіч та відступив. Також не вдалося окупантам прорватися на Сіверському та Краматорському напрямках фронту. На Торецькому загарбники здійснили дванадцять атак. Сили оборони відбивали російські штурми також на Харківському, Времівському та Куп'янському відтинках. Влучно цілять та нищать ворога. Так працюють пілоти підрозділу «Барні» мотопіхотного батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Для захисників триває збір на нові еф пі ві-дрони та засоби радіоелектронної боротьби.
Місяць. Нам не потрібна красота якась, впихаємось ще щось, блін, ці заліті болти, це витрачаємо.
На все потрібно п'ятсот тисяч гривень. Нам разом вдалося зібрати вже половину цієї суми.
Це ефективніше
Щоб зібрати повну, кожен може задонатити через кю ар-код, який зараз бачите на екрані.
чотириста-п'ятсот на місяць — це просто норма, це серйозно. Ну, преимущество в тому, що він, перше, вже готовий, тут є плата зведення, нам не потрібно щось е,
Реквізити також є на офіційних платформах П'ятого каналу. Разом до перемоги.
мудрувати з ним.
чотирнадцятеро людей убиті, сорок три у лікарнях. Росіяни обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Посеред робочого дня атакували супермаркет. Його фактично зрівняли з землею. Потрощили торговельні ятки та будинки довкола. Рятувальники гасили вогонь кілька годин через оголошення повітряної небезпеки. Зрештою, росіяни повторно обстріляли Костянтинівку та поранили двох цивільних. Снаряди з ворожих смерчів прилетіли у приватний сектор, пошкодили житлові будинки та газопровід. Сергій Барбу детальніше.
Це перші хвилини після російського удару по Костянтинівці. З розгромлених будівель виносять поранених.
Тривають пошуково-рятувальні роботи. Задіяні всі необхідні служби. Де Ес Ен Ес, поліцейські,
Удар був настільки потужним, що будівля склалася немов картковий будинок. Все довкола в чорній кіптяві, скрізь полум'я, а звуки швидких лунають звідусіль.
поліцейські парамедики, Де Ес Ен Ес обходять ретельну територію, з'ясовують, чи може бути хтось ще під завалами, хтось з людей. Де Ес Ен Ес гасять пожежу.
Такий вигляд має російський воєнний злочин. Вбивчий і підступний. Обстріл стався об одинадцятій нуль п'ять, повідомив Офіс Генерального прокурора. Росіяни ударили по супермаркету в Костянтинівці у центрі міста і просто посеред робочого дня.
На жаль, такі обстріли постійно продовжуються, і ворог не надавав нам можливості загасити пожежу, тому що випускав і лунала повітряна тривога. І наші рятувальники намагались кожного разу після отримання сигналу повітряної тривоги відходить з міста, з міста пожежі.
Рятувальники ліквідували пожежу торговельного центру на площі тисяча квадратних метрів.
Десятки поранених, є загиблі. На це ворог і розраховував. Поруч немає військових об'єктів, зауважила обласна влада. Росіяни били саме по цивільних. Згорів також склад поштової компанії. Один співробітник зазнав контузії.
Це центр міста, і крім екомаркета було е, випалено вщент ще ряд торгівельних кіосків, які знаходяться поруч. Приблизно біля п'ятдесяти осіб в торгівельному центрі екомаркет знаходилось людей.
Поруч із рятувальниками, поліціянтами та медиками на місці обстрілу місцеві жителі. Вони чимдуж взялися допомагати. В обласній військовій адміністрації пояснили, якщо лікарні в Костянтинівці не впораються з кількістю поранених, то найважчих відвезуть до Дніпра. Костянтинівка – це одне з великих міст Донеччини. До повномасштабного вторгнення значний промисловий центр. А останні три роки – бажана ціль для росіян. Місто стало прифронтовим і потерпає від російського терору чи не щодня. Місцева влада вкотре закликала жителів виїздити з Костянтинівки. Надто родинам із дітьми. Обіцяють надати транспорт для евакуації.
Росія відповідатиме за цей терор, і ми зробимо все, щоб світ і надалі був з Україною, підтримував наш захист і порятунок життів наших людей.
За даними обласної влади, росіяни ударили по Костянтинівці ракетою Х тридцять вісім, стріляли з авіації. Окрім супермаркету, вороги пошкодили кілька приватних будинків, крамниці і десятки автомобілів. Сергій Барбу, п'ятий канал.
Ес бе у зірвала спробу воєнної розвідки ворога створити власну агентурну систему в нашій країні. У Києві правоохоронці затримали жінку, завербовану ворожим ГРУ. Вона координувала підривну діяльність агентів країни-окупантки. Першим завданням було підпалити автівки військових. За задумом ворога, це мало розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Для викриття зрадниці ес бе у залучила свого подвійного агента, мешканця столиці, якого українська спецслужба викрила на підготовці до одного із підпалів. Саме цей чоловік задокументував підривну діяльність зловмисниці. Жінка давала прямі інструкції з виготовлення саморобних запалювальних сумішей. Зараз вона за ґратами, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Вона особисто намагалася зняти на відео один із підпалів, який мав вчинити подвійний агент. Саме тоді її затримали співробітники Ес Бе У.
На місці подій оперативники вилучили саморобний запалювальний пристрій та мобільний телефон із доказами підривної діяльності. За даними слідства, фігурантка потрапила у поле зору воєнної розвідки ер еф ще на початку повномасштабної війни. Тоді вона проживала у місті Токмак на Запоріжжі, а після захоплення частини регіону переїхала до Києва. Вже у столиці на неї дистанційно вийшов співробітник російського ГРУ. Він запропонував співпрацю в обмін на гроші, яких вона так і не отримала.
НАБУ вивчає тендери на проведення відновлювальних робіт у дитячій лікарні «Охматдит» та будівництво національного військового кладовища. Про це на брифінгу заявив директор бюро Семен Кривонос. За його словами, НАБУ аналізує, чи причетні до процесу суб'єкти, які підслідні бюро. Кривонос підтвердив, що використання коштів із фонду лікарні було, однак реєструвати кримінальне провадження поки передчасно. Він зауважив, що тендер на відбудову одного із корпусів, який постраждав під час ракетної атаки восьмого липня, уже скасували. Крім того, Кривонос додав, що бюро також перевіряє тендер на будівництво першої черги національного військового меморіального кладовища.
Вивчаємо, якщо будуть підстави для внесення відомостей до Є Р Д Р, внесемо, розпочнемо розслідування. Обов'язково будемо розслідувати, притягати у разі встановлення ознак складу злочину, будемо притягати до відповідальності. Знаємо, дивимося з самого початку, вивчаємо, проводимо роботу.
п'ять мільйонів євро необлікованої готівки у багажнику. Детективи Бюро економічної безпеки знайшли кошти в автівці бухгалтера однієї з компаній, яка постачала продукти для Міноборони. На так звану чорну касу можуть накласти арешт. Раніше правоохоронці з'ясували, що протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років компанія поставила для Міноборони продуктів на суму майже п'ятнадцять мільярдів гривень. Утім, відповідні документи мають ознаки фіктивності. Таким чином, компанія не сплатила податки в особливо великих розмірах. Досудове розслідування триває.